Готово. Така кормушечка. Метр 20 висоти. Але висота зробилася така, яка дозволяла нам оті кутники поперечні. Ми мали такі кутники, такі використали. Діаметр метр 80. То є 6-метровий цілий, вигнутий на станочку і по 10 см відрізав, бо коли вигинається, то по 15 см там є пряма діляночка. Три стоячки. Отакі, як закладні. Тут так заварив, просто щоб теля мале не запхало голову. Все з кроком 40, 38, 40. Там уже так сильно аж не вимірював, воно не потрібно. Пішло 15 таких кутників. І два 6-метрові 2 на 3 профілі. І 3 по метр 20, 2,5 на 2,5. За профіль 1000 гривень. З роботою, що вигнали. Ну, ті кутники не знаю по скільки, але я думаю, десь в районі плюс-мінус 2000 гривень буде сам матеріал. Але воно того вартує. Ну і робота. Робота скільки часу зайняла? Десь, грубо говоря, 2 години тверді, 2,5. Зранку я просто на прихватки собі зробив і тепер обварив, десь годину обварив, бо то треба з усіх сторін. Звідси, зсередини, тобто є що обварювати. Не малюю, здавалося, здало би ся помалювати, але то вже, можливо, в літі, як буде на то час. Так що так, кормушки робіть обов'язково, тому що не витягнуть вони то під ноги, а буде то в кормушці. Все, всім па. Підтримуйте канал і підписуйтесь, ставте лайк, дякую. До речі, у мене сьогодні свято, вже 2000 підписників на каналі. Дуже дякую. Па.